Рік без Мудрика. Чим весь цей час займався Михайло? Та інформація про те, що невдовзі він повернеться. Жеребкування наступної стадії Кубку України. Як відбулось звільнення Шовковського? Та хто буде працювати у штабі Костюка? А екс-зірку «Динамо» мобілізували. Вітаю, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. Не забув вімкнути мікрофон, тому давайте починати це відео. Але перед цим підпишіться на канал. Поїхали. Розпочнемо ми, друзі, з УПЛ, з УПЛівських тем, точніше, а вже ж ми не будемо оглядати поєдинок Оболонь-Колос, це не найцікавіша подія. Будемо оглядати київське «Динамо», оскільки з'явились подробиці того, як саме звільнили Олександра Шовковського. Ну і дуже цікаві коментарі навколо цього. Суркіс телефоном повідомив Шовковському про звільнення. Про це повідомляє Тато Таке, щоби встиг заправити мотоцикл. Мені насправді дуже цікаво, звідки така інформація у Тато Таке, <laughs> в принципі. Ну, я розумію, безумовно, що найпевніше хтось там сказав, повідомив. От знаєте, цей момент, коли ви в Telegram з кимось зідзвонюєтесь і порівнюєте емодзі, щоб співпадали, а інакше вас хтось прослуховує. Виходить, що так. Дуже цікаву фразу з приводу звільнення Шовковського сказав Роман Бебик. Це, власне, те, про що я говорив вам у минулому випуску, про те, що проблема набагато глибша, ніж відставка головного тренера. Подивіться минуле відео. Там я прям розклав свою думку прям дрібною нарізочкою. Правий, безумовно, і Юрій Вернидуб, що життя тренера, воно мінливе. Сьогодні ти на коні, а завтра під конем. І справа, як на мене, не зовсім у Шовковському. Безумовно, аспект того, що Шовковський далеко не топ-тренер, це важливо. Але, тим не менше, ну, давайте будемо відвертими, звільнення головного тренера – це як зміна керівника Офісу президента. Я, звісно, не хочу забігати наперед, але, як то кажуть, перетасувавши карти, ти навряд чи зміниш суть своєї колоди. Фрази великих людей. А хто таку фразу казав? Я? <laughs> Ну і, друзі, про штаб наступника Шовковського Костюка. Йому допомагатимуть тренер з фізпідготовки та спеціаліст по стандартах з попереднього штабу. Про це теж повідомляє Тато Таке. Про Кулебу нічого не скажу, а залишити поляка мудре рішення, в принципі. Хай беруть помічника Зідана, і то, може, справи підуть повеселіше. Головне, щоб непотопляємий Міша-гітаріст якимось раком не виліз у новому тренерському штабі. Будемо дивитися. Цього туру ДК грає проти СК Полтава. Звісно, шанси на перемогу киян дуже і дуже високі. Це, в принципі, є очевидною історією. Але от, ну, звісно, ми всі розуміємо, що Костюк – це таке логічне рішення перевести тренера з команди Ю-19 одразу в першу команду, аби він підстрахував. Але, тим не менше, можливо, це буде взагалі класний тренер для першої команди. Ну, власне, це треба дивитися і, знову ж таки, дивитися не на один матч, а на дистанції.
Прямуємо далі, недалеко від теми київського «Динамо». ТЦК мобілізував Гармаша, він обрав службу в одному з підрозділів ЗСУ. Артилеристом буде, прізвище на це вказує. Я, звісно, зараз не хочу пірнати в якісь подробиці, в якісь деталі і так далі, тому подібне. Там спочатку ця історія з'явилась в контексті того, що силоміць затримали Дениса Гармаша, потім київське ТЦК, там районне, це спростували, що ні, це було там добровільно і так далі, він приїхав, потім сам добровільно обрав, де він хоче служити. Я вам просто констатую факти, як це було. А ви пишіть свої коментарі. Угу. Двом співробітникам УАФ оголошено догани через справу з дискваліфікацією Синчука на чемпіонаті світу Ю-20. Друзі, нагадаю вам, що це була дуже і дуже крінж історія. У Синчука була, здається, дискваліфікація. Ми про це розповідали в попередніх випусках. У нього була дискваліфікація, і він не міг бути присутній в технічній зоні команди. Інакше він отримав дискваліфікацію і на наступний матч. Але чомусь він там був, не догледіли за цією історією, і в підсумку він пропустив ще один матч збірної, через що, зокрема, результат збірної був далеко не таким, яким би хотіли бачити. Ось так от ця історія наразі завершилася. Ну, точніше, не завершилася, це наступна її стадія, оскільки хочеться почути якийсь вирок. Жеребкування 1/4 фіналу Кубка України. Динамо Інгулець, Металіст 1925, Локомотив, Чернігів Фенікс Маріуполь, ЛНЗ Буковина. Базові дати проведення матчів 3, 4 та 5 березня. І тут варто показати реакцію чернігівців. Юрій Вернидуб щодо інформації про контракт з Нефчі. Це те ж саме, що у Вацка WhatsApp щось підказує. Ну і прямуємо до теми Михайла Мудрика. Рівно рік, як він без футболу. Що за цей рік сталося? Ніколи не бачив, щоб так довго не виносили рішення. За цей рік Михайло Мудрик попав в об'єктиви фото та відеокамер далеко не один раз. Він їздив на матчі, на бой, точніше, Усика, і відвідував весілля своїх кінтів, скажімо так, і був присутнім на взятті Ліги конференції Челсі, і фоточки робив епічні, і з Палкіним фотографувався, і з вболівальниками теж. Що далі? Ми Мудрика вже рік не бачимо.
Є інформація. Кіран Гіл повідомив, що вінгер Челсі Михайло Мудрик пройшов тест на детекторі брехні, довівши, що ніколи свідомо не вживав допінг. Зараз український футболіст інтенсивно тренується з персональним тренером, щоб бути готовим повернутися на поле, щойно отримає дозвіл грати. Особисто я вважаю цю інфу відсотків на 80 просто ква-ква-качкою. Чому? Ну, давайте будемо відвертими. Мудрик рік не грає у футбол. Поліграф мав пройтись, якщо не в перший, то в другий місяць, а не зараз, через рік. Це тупо якийсь абсурд. Як поліграф може вплинути на те, що Мудрик не отримує дискваліфікацію, чесно кажучи, питання, ну, трошки навіть дурнувате. Ми всі розуміємо, що поліграф – це далеко не якась пігулка від брехні. Ми всі розуміємо, що його і обманути можна, і він не дає точної інформації, може і сам помилятися той поліграф. Тому, в принципі, це як просто аспект того, що, ну, Мудрик, можливо, щось не вживав свідомо. Але, тим не менше, в його організм якось ця речовина потрапила, значить, є привід для того, щоб його дискваліфікувати. А от оскаржувати це все, там, ну, поліграф може якісь декілька відсотків впливу мати, скажімо так. Слідкуємо далі за історією з Мудриком. Звісно, хочеться, аби він якомога швидше повернувся, але на даний момент історія ось така. Ну а, друзі, коли Мудрик повернеться, ви про це дізнаєтесь. І не тільки через те, що я вам про це повідомлю, а через те, що у вас на телефоні найпевніше вже є мобільний застосунок від Tribuna.com. А якщо він у вас є, то ви візьміть ще преміум підписку. Вона коштує абсолютні мікрокарбованці, але завдяки ній у вас буде відсутня реклама в апці і будуть присутні деякі топові фічі. Тому беріть підписочку. А якщо нема застосунку, то скачуйте. Посилання завжди в описі під відео. Ну і на сьогодні у мене все. Я вам дякую за увагу, гарних вам вихідних, бережіть себе і па-па. Обов'язково почуємось.